Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear children. I'm so glad to see you again. Продовжуємо сьогодні цикл уроків за підручником Quick Minds, другий клас. І сьогодні у нас такий recycling, це у нас повторення теми, яку ми з вами проходили, ну, перших трьох тем, які ми проходили з вами до цього. Так, потім у нас буде The Spelling Game на наступному занятті, так, Act Out at the Zoo and so on. І потім вже ми перейдемо до наступної четвертої теми. Розберемося з вами, що таке позначає це слово. Recycling. Recycling – це повторне використання якихось предметів. Read and talk about the question. Прочитайте і поговоріть про це питання. І так, rubbish. Rubbish – це у нас сміття. Rubbish is bad for the environment. Rubbish – сміття, погане для навколишнього середовища, для природи. And recycling is a good idea. А переробка сміття – це гарна ідея. Тобто recycling – це коли ми даємо нове життя старим речам. Тим же самим пакетикам поліетиленовим нашим, можливо, склу побитому, тобто бутилкам, пляшкам різноманітним, як зі скла зроблених, так і пластикових. Це те, що потрібно робити, аби не забруднювати навколишнє середовище, просто викидаючи пластик ось так на звалище, так, а й віддавати його на переробку, щоб з цього сміття було ще щось путнє зроблене. So, what things do we throw away? Які речі ми викидаємо? Ну, я вже сказала, bottles, пляшки, так? Plastic bags, пластикові пакетики оці зроблені. Потім, що ще ми викидаємо? Glass, скло викидаємо, якесь розбите, наприклад. So, they can be recycled, вони можуть бути перероблені. So, listen, read and point. Послухай, прочитай і покажи. Отже, що ми можемо робити зі старих речей, як ми їх можемо переробити в нові речі. Окей, отже, ще раз повторимо. Recycling – це процес переробки. Recycling. Recycling. Recycling – процес переробки. To recycle – просто recycle – переробляти. Окей, ну давайте з вами прослухаємо і потім прочитаємо ще раз, розберемо.
1,
We can make old newspapers into new paper.
2,
We can make old bottles into new glass.
3.
We can make old cans into new metal.
4.
We can make old fruit and vegetables into earth for the garden.
Розберемо. We can make old newspapers into new paper. Ми можемо переробити старі газети на новий папір. We can make old bottles into new glass. Ми можемо переробити старі пляшки на нове скло. We can make old cans into new metal. Ми можемо переробити старі банки, ось такі металеві, так, на новий метал. Жестяні банки. We can make old fruit and vegetables into earth for the garden. Ми можемо залишити фрукти і овочі у землі для саду. Тобто залишити на перегній, мається на увазі, так? Окей, great. Розібралися. So, now let's read and put the rubbish into the correct bin. А зараз прочитаємо і покладемо оце сміття під літерами A, B, C, D, E, F, G, H у відповідний контейнер. У великих містах, я знаю, є контейнери, такі containers for glass для скла, paper паперу, metal металевих відходів, так, ну і fruits and vegetables, фрукти та овочі. Отже, давайте з вами розподіляти. І так, A. Це у нас metal. Сюди його. Далі B. Це у нас скло, glass. Сюди скло, ці відходи. C. Paper. Папір. D. Fruit and vegetables. E. Glass. Скло. F. Це у нас дріт, здається, так? F – це metal. Далі G – newspaper, paper. H – fruit and vegetables. Fruit and vegetables. Все, отже, ми тепер знаємо з вами, куди правильно викидати наше сміття для того, щоб його переробили. Оцей знак, до речі, він позначає три літери R. R, R, R. І оці три літери R позначають recycle – перероби, reuse – повторно використай і reduce – і зменши. Зменши те, що ми викидаємо просто, і воно лежить, наприклад, пластик, він же ж не розчиняється у землі на наших сміттєзвалищах. Він буде лежати ще тисячу років, так, до того, доки він там не розчиниться. Отже, ще раз, reduce, reuse, recycle.
От що позначає цей значок. Далі. Think of more things to put in these bins. Подумай ще, які речі можна покласти у ці контейнери для сміття. We can put magazines in the paper bin. Можна покласти журнали ще там, де paper. Ну, добре. Напишемо сюди, що сюди ще можна magazines and old notebooks. Також уже списані старі якісь записники або зошити наші, так? Далі, glass. Отже, у нас вже була ось така баночка, ось така. Що ще можна? Можна jar. Jar – це у нас скляна банка. А, ну це, мабуть, jar і є, да? Ну, добре, що ще може у нас? Glass, просто скло. Не скло, а склянка. Угу. Тому що glass – це перекладається як скло, і glass – це як склянка. Metal, металеве, що може бути, крім can. And this one. Rope цей, так. Що ще може бути металеве? Ну, можливо, якісь можуть бути старі цвяхи, так? Nails. Nails. Цвяхи. І fruit and vegetables, ну тут їх багато, fruit and vegetables. Що завгодно може бути тут, так? Може бути і apples, і неважливо, багато чого, так? Bananas вже були. Напишіть якомога більше фруктів та овочів, potatoes and so on. Ну, звичайно, це potato peels буде, так? Make some recycling bins for your classroom. Зробіть такі контейнери для сміття для своєї класної кімнати. Пограйте в цей проєкт на уроці разом з вчителем. Okay, so that's all for today. На цьому це все. Сподіваюся, що тема recycling, повторного, ну, переробки продуктів, переробки відходів, вона для вас була зрозумілою сьогодні. Goodbye, good luck! До нових зустрічей на наступному уроці англійської мови. Залишайтесь з Apple Tree Channel.